Доброго дня. А підскажіть, що таке розумний будинок від Ajax і як за допомогою нього можна заощаджувати гроші?
Доброго дня! Так, в системі Ajax є лінійка пристроїв для автоматизації, що дозволить керувати освітленням, опаленням, електроприладами та іншими системами. І це підвищить комфорт і безпеку вашого житла.
Окей, а як це допомагає заощаджувати?
Система дозволяє керувати групами пристроїв автоматично. Наприклад, ви можете налаштувати так, щоб бойлер вимикався, коли ви їдете з дому, і автоматично вмикався перед вашим поверненням.
Угу. А як мені тоді щось увімкнути, якщо я захворів і залишився вдома?
Все дуже просто, адже система контролюється через мобільний застосунок. Наприклад, можна налаштувати сценарій повернення додому, і система автоматично увімкне освітлення, опалення, бойлер і, в принципі, все, що ви захочете.
Ого, то ним можна керувати навіть з офісу або в дорозі?
Так, щоб керувати системою Ajax, вам не потрібно бути підключеними до однієї Wi-Fi мережі або бути десь поблизу. Це можна робити навіть з іншого кінця світу. Головне, щоб був інтернет.
Прикольно, давайте тоді підберемо мені систему.
Давайте, а ти підписуйся, щоб знати більше про техніку Ajax.